Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство. Вже 19:57, 18 липня. Трошки ось так зроблю. Зараз у нас перша частина лівого берега міста Запоріжжя. Дивимося прильоти наслідки на 19, 20 та 21 липня. Ух ти, нічого собі. Перший день. Ну, от бачите, тучі і таке все. Ну, тут все буде добре. Оцей день перший мені не подобається. По клеверу пройде з дитиною, але бачите, там тучі, там іде ось прям такий набір і змія, і звістки оці всі, тобто дівчата, хлопці, все задіяно. Ну, ось пройде отак. Я не бачу тут руйнації, але проблемки будуть. Так, далі йдемо Вознесеновський район. Так, перший день більш-менш нормально, стабільно, по рибкам. Все нормально, Вознесеновський. Другий день трошки будуть колихання, вони змія, зміни йдуть. Але пройдемо наші сім'ї, ми пройдемо це успішно по клеверу. Ось третій день він іде трошки з проблемами, Вознесеновський район. Тут і гори, і книга, але будемо працювати, співпрацювати з нашими всіми цими службами, повинно бути все непогано. Єдине, що мені не подобається, це сонце оце. Ні, тут все буде нормально, слава Богу. Вознесеновський район, все буде добре. Дивимося Олександрівський район.
Так, Олександрівський район, перший день все буде хорошо. Другий день також буде якась все ж таки подія відбудеться по луні, у нас по хресту не дуже приємна. Але все ж таки у нас тут непогані карти, буде йти стабілізація, рибка ресурсна карта, тобто життя і все наше матеріальне буде при нас. Хоча ось я кажу, що по луні там може будуть якісь незначні, ну, починаючи від нервової, ні, тут іде ресурсна карта, тут все буде добре. Ну і третій день, бачите, тут падає нам сонце, башня, але повернення до кращого, допомога. Тобто я сподіваюся, що тут не повинно бути ніяких руйнувань. Ні. Ми пройдемо це по клеверу, я трошки ще доклала, все буде добре. Так, далі дивимося Заводський район. Так, ці перших 2 дні будуть більш-менш нормальними. Тут буде все добре, захист Всесвіту, зміни до кращого, люди будуть задоволені. Перший день трошки тут вилазять нам криски, але все ж таки тут буде праця йти військових по серцю, вони справляться по ліліям з цією ситуацією. Але оцей день мені дуже не подобається. Це йде третій день, 21 липня. Тут він іде, проходить по собаці, це карта допомоги, але вона і нервова. Буде якесь рішення, хитрий план для нашого життя. І це собиття, воно принесе проблеми. Особисто проблеми ці підуть, бачите, падають жінки, будуть зміни швидкі. Давайте я подивлюся на 21 липня Заводський район.
Повторюється ця карта. Давайте ми глянемо, що нам видадуть. Видадуть які карти. Ну, прекрасно, прекрасно, слава Богу. Тут іде повернення до кращого. Дерево це теж хорошо. І, бачите, робота буде робитися, план, він секретний, але він пройде по ліліям. Ну і добре. Так, понервуються, але вони, бачите, тут теж таке йде рішення. Все ж таки тут рішення будуть якісь робитися. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, багато тут воно тяне за собою, прямо тяне ось. По ліліям справляться. А от далі воно йде туди. Не дуже, не дуже все тут. Ой, які карти. Я вам скажу, що це 19 число, воно таке, ну, буде під великим питанням тут буде це все. От дивіться, у нас башня як розположилася між сообщеннями і змією. Ну і далі такі відголоски рішення від цих сообщень, а тут ідуть вже проблеми від цього от, обману, обман, проблеми. Ну, щось даже може будуть, ну і навряд чи нічого тут не скриєш, тут щось таке воно все ж таки там якось, воно, знаєте, буде не зразу, воно якось буде з дальнішим відголоском піде воно. От зразу воно якось не так, але воно потягне потім за собою купу проблем. Так, а ну давайте глянемо, чи будуть там загиблі люди, чи будуть постраждалі люди в Заводському районі. Це я дивилася, яке 21 липня, да? 21 липня. Чоловіча йде енергетика, робітники цього заводу. І постраждалі можуть бути, ось, пожалуйста, падає карта така. Але це, знаєте, от якщо дивитися розвиток подій. От розвиток подій, да, робочі, які там працюють, там на заводі на тому, вони можуть отримати якісь пошкодження. Але якщо роздивлятися на да чи ні, то ця карта негативна, вона каже, що ні. А ну дайте я ж питала так, знаєте, І так, і сяк. А ну. Позитивна карта. Позитивна. Але от, розумієте, навіть криси, вони показують, можна було докласти і подивитися, чи протягне воно. Людина буде жива, але вона може просто потім вже то все потягнути. Проблеми ті по здоров'ю. Все, так, і ми сюди в цей розклад вводимо. Так, зараз подивимось людей по цьому куску, по цим районам. Ну, Заводський район я вже подивилася. Давайте подивимося, значить, да, Дніпровський, який на лівому березі. Вознесеновський, Олександрівський. Стан людей. Ось, люди задоволені по цьому розкладу. Бачите, дно таке. Серце, зірки і дівчина. Ну, ось більше страждають дівчата. Більше страждають дівчата, і більш це психологічна така моменти, на психосоматиці воно йде. Ось бачите, ось хвороби змія, це більше йде от на жінках відбивається, на дітях може відбиватися, але не дуже так. Ну, може, і дитина в прямому смислі, так, це тут по людям, на дітях. І ось ресурсна карта все ж таки це не буде так глобально, бо Всесвіт захищає, ресурсна карта йде по серцю, тобто ось так. Ну, більше страждають діти і дівчата по нервовій системі. Постраждалих тут по здоров'ю. Ну, змія, вона може показати, але із того, що я поклала, більше йде психологічне, таке, психічне, психосоматика, страхи, такі нервові стани. Так, ну і сюди давайте я заведу Балабіну. Так, Балабіну, подивимося вас. Нормально, зараз я сонечко роздивлюся.
Перший день буде нервовий у вас, бачите? Трошки щось буде негаразди. Сказати, що будуть руйнування, ось іде стабілізація, в принципі, але ж, а ну, що тут зміни швидкі, на який момент, на який? Ні, тут ресурсна карта, тут буде успішно все. Ну і далі теж. Оця карта по дитині, вона тут буде щось таке новеньке, несерйозне. В принципі, відпрацюється, так, захист Всесвіту, все буде добре у вас, Балабіно. Перший день такий буде трошки нервовий. Все, люди, я вам показала першу частину лівого берега. Бережіть себе та своїх близьких, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, не забувайте підписуватися, 40% дивляться без підписки. Підпишіться, будь ласка, вас дуже прошу. Я ж працюю для вас, то попрацюйте і ви трошки для мене, нажміть кнопочку. Все, бажаю вам всього самого найкращого і почуємось, па-па.